Смішно їй, йолки-палки. Катує людей і улибається.
Це смішно.
А вон там упереді.
А, спереді?
Да, три куриці тих.
А вам що там смішно, суддя?
Улибається стоїть.
А ота риша, наверное.
Перша від вікна.
А суддя, я вопрос задаю, а що вам смішно за що там?
А вони довольні життю.
Ви що, не чуєте мене? Та я вижу, що їм там весело. Суддя на мило!
Міліція, якщо ви почнете, ви почнете ще до гей-парада, ви відповідати будете за це. Прийдеться не вам геїв спасати, а геїв вам. Геям вас. Попробуйте тільки ламати людей.
Ні, а там воно
А може їм краще на судах чи на гей-парадах?
Ей, ей, чуваки,
Куди їдемо? Зараз я тебе
О, блядь, сука!
Буганюка!
Назад! Як ви на...
А що свої, Валя?
Державне майно ломиться.
Міліція ламають лавки!
Я поламаю двері.
Ух, ти мене прижали, я вже кишки повилазять. А хто мені на лікарство буде наливати, що в мене кишки повилазять? Блядь. У мене вже кишки повилазять.
Я ще
Сонце. Зараз ламануть мені більше. У мене кишки зараз повилазять.
Хто пхає, той москаль.
Тихо, тихо, щоб мене не придавило. Раз! Раз, блядь!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануємо, браття, у своїй стороні. Душу тіла ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Давай, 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 давай.
Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зарплату їм дадуть, сьогодні премію получили. Є в кого ще мелочі, киньте їм премію. У когось є мелочі, киньте їм премію чи зарплату.
Задавіться, блядь!
Це вам дяка від народа, курчата, табака.
Та це не зарплата, це премія їм.
Засипайте їх, засипайте, хай бидло хай чувствує, хоч гривня хай вдарить по лобі. Нормально, девушки, да? І ти проти народу, нормально?
Та це не нормально. Фух, ми вже спотіли, блін.
Пусти у мене
Береш, дивися, сонце, дивись, сонце.
Три красопети сидить.
Красунь, диви. Я нічого не бачу. Я нічого не бачу.
Ще сунуть, ще сунуть.
Тихо, бля!
Хлопці, ще раз гімн.
Давайте їм ще раз дамо просрати. Мужики!
Мирна України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем. Слухай, я дрочну зараз. Зараз тільки харкне. Зараз хлистане кров тільки як двину.
Дорогі українці, оце наша нова поліція!
Жопу вам, а не по одному, блядь. Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного! І всі за одного! Разом до перемоги! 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 Разом до перемоги!
Я сейчас твой погон возьму. Без воды проживу, падла. Ты сейчас без воды, сука, жить.
Мене вже кишки повилазили.
Кишки повилазять до тебе.
Руки! Руки убрав!
Суки, від народу руки!
Без води, блядь. Ми проживемо без води, ви хуй проживете.
За глотку його, суку. Давай, сука, газом трави!
Ого, Андрій! Андрій, ти мене лякаєш, слухай. Гуманітарки.
Ментяра хуєва! Стой, блядь, сука!
Ну так нахера було? Нахера?
Мужчина!
Вже починають вони вже руки піднімати. Свої проти мусорил ебучие.
На личности не переходьте!
Ребята, успокойтесь. А що ви проти народу?
Сволоти про дорогу не прийдуть, зараз приїдуть другі.
А?
Ви починаєте, сволота.
А там кажу, наші не повизивали ще кого?
Нікому не дзвонили поки ніхто.
Надо хай хто-то дзвонить, щоб не
Дзвони, визивай людей.
Визивайте,
Визивай цю сотню, уничтожим все до парада. Все равно вони проти народу. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм І ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Не бить!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Дай на ногу сам мне, сука, придивити, підарас.
Продажним суддям ганьба! Продажним суддям тричі смерть, смерть, смерть! О, так. Мусорам, смерть мусорам! Смерть мусорам, бля!
Трошки освіжились. Ну, дівчата, як освіжились?
Так, кепка у вас, не давайте. Память будет вам.
Визивайте телеканали хто.
Да.
Журналістів всіх.
У кого є журналістів, у кого є телефони.
У кого є номера журналістів, всіх каналів.
В інтернет викиньте хтось, хто є.
Любих.
Скажите, нас тут
Нас хочуть запакувати.
Ущемляють!
нас запакувати хочуть.
То в інтернет викидай, потрібна допомога в Солом'янському суді.
Ви подзвоніть, скажіть, що нас хочуть запакувати.
Всіх нас.
Свет, дзвони журналістам, в тебе номера. Журналістам, телеканалам.
Набери телеканалам, в інтернеті, наберіть в інтернеті.
Мене нема. Мене вже криво.
Потрібна допомога. А?
Давай, підбирай, прокурор. Прокурор, ти не сиди, там не скучай.
Да, наверное, йому там скучно.
Та я не скучаю.
Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Тяни його рви, блядь, на м'ясо! Політв'язням!
Ганьба продажним суддям!
Свободу політв'язням! Ганьба продажним суддям! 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 Суддям тричі смерть! Смерть! Смерть!
Витягуйте їх!
Тянет!
Тяни його туди нахуй, в клетку, блядь, суку. В клетку його, суку. Ох ти, йоб твою мать.
Хуйло, сука!
Відтягуйте їх зала!
Коля, давай Нацгвардию сюда, на улицу иди, зови!
Коля, да, сюда зала меня! Зови быстро! Что там? Да куда?
Смотри, ты куда лезешь?
Да я мокрый его покалечу.
Брате, що там тебе покалічили? Тебе покалічили чи ні? Один у всіх за одного!
Один за всіх і всі за одного!
Всі за одного!
Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного!
Один за всіх!
Всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного!
На вход!
Я закони представник. Що ви хочете?
Мати не... Там він вже записав.
Перегляд справи! Перегляд справи! Зміну рішення, хай додому! Міняйтесь місцями! Троє на трьох. Суддів у клітку! В акваріум суддів!
Змінюйте вирок! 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 Змінюйте вирок!
Змінюйте вирок!
Що там, порядок, брат? Хлопці!
Бендера прийде, порядок наведе.
Порядок?
Мені рубашку пом'яли. Зараз буду гладити, скажуть спасибі за
Сонце, кажу і світ, з ноги давайте вікно.
Ви вбиваєте тих, хто вас захищає. Вбивці! І ваші гроші на крові.
Ми зараз зробимо вашу роботу. За яку вам платять.
Дай бігом сделай.
Давай, порох не віж є. Як Януковича прибрали, так і Петричука
Тут
І пам'ятайте, влада не вічна.
Петровича, Мельника звідь сюди. Кого є телефон?
Кого є номер?
Охолонуть і вас ноги, дівочки.
Ну що там, діти хтось подмога к нам?
Хтось дзвонив чи ні?
Мельничук я наберіть.
Тут зараз нікого немає, хто може набрати. Тому що всі хто? Всі криси з'їбались корабля.
Всі криси, да? Уїбали.
Андрій, Андрій, у тебе є номер Тетяни або Коханівського?
Лера! Лер! Дзвони Коханівського, номер дай. Позвони Миколі, скажи, що.
Я Тані.
Так дзвоніть.
В кого є нет? Ей, інтернет в кого є на телефоні? Що, неужели ні в кого? Поділіться хтось інтернетом.
Треба викинути в суді, потрібна допомога патріотам. Все.
Побыстрее.
Давайте, хай дзвоніть, щоб подмога яка то була.
Давай я тобі Wi-Fi роздам. Бо ми так будемо довго тут стояти.
Шукайте на них, на них!
Тягни його, блядь.
Давай, давай, тягни, брат, тягни! О, женщину
Та досочку її, ребята, досочкою по голові.
Слышь, на женщину руку піднімай.
Меня же руку нормально
Так є досочка, візьми, дай по голові досочкою.
Ти вже не мужик, а тряпка вже последня.
Нравится, да? Смотрите внимательно.
Це ти вже не мужик, а ти
Вас будем выносить не сегодня, завтра.
Пусти руку, сука!
Міняйте рішення.
За таке можна
Міняйте рішення.
Будьте людьми, перегляньте рішення, подивіться на цих дітей. У девушки ще жизнь впереди, у пацанов.
Скільки можна тримати?
Подруга, не смійся, ти перша. Не смійся. Смішно тобі, да?
А їй все смішно. Вона не
Ідіотка ти, неізлікуєма. Тебе не спасе твій значок, нічого не спасе.
Будете, час
Прийдемо, буде наша влада, прийдемо першими.
Да куда меня толкать на вот это, кто мне руку
І будете ходити голі по Києву. Я буду водити.
Айда його туди. Через вікно його, провольни.
Смолою вимазати Ви чужих дітей, а хтось ваших дітей. Запам'ятайте, Господь є.
Дай Боже, дай Боже, так воно й буде.
І сили вже більше.
Та все вона чує.
Смішно улибається стала.
Чи за своїх дітей хочеш погибнути? Или хоч за своїх дітей погибнути? Чи що спереді сидять троє?
Ідемо, ви ж не даєте. Давайте ми
Давайте спокійно підійдемо до них. Да.
Спокійно, а тоді чого ви?
Каже, що йдіть? Я кажу, що не дає.
Ну так ну, хай нас ми не будемо
Поняв, каже, йдіть до них. А я кажу, як ми пойдемо, як ми не пускають?
А як, якщо вони нас зажали?
Давайте, я не проти, я тільки
Ну і що? І що? Тут треба батальйон, тут треба
А чого?
А чого?
А ну вопрос не задав. Можна ответить на вопрос.
журналісти просто-напросто журналісти.
Надо все отвечать вопрос ответом, а не вопрос вопросом.
А такого слова я не знаю. Слово так точно.
Вопрос ответом отвечать, не вопрос вопросом.
Надо ответ. А именно можна сказати, а чого ні?
Судді сьогоднішнього дня міняйте своє життя на краще.
А з коментарем.
Прийміть нове рішення.
З коментарем.
Переглядайте рішення.
І там, по-моєму,
Судіть по справедливості.
Да я ж пройдеш туди, бачиш, що воно. От хто стоять. Ти в погонах.
У вас є час покаятися, Господь милосердний, а прийде час, буде справедливий Господь сам.
Що там погано тобі? Ні, каже, тобі там все в порядку там? Рука ціла все.
Ціла все, і вони
Тітушка що
Пошли.
Є? Ну, ви ж вони менти ж федеральні.
Чого, брат? З ноги давай, давай.
Ми з тобою, ми з вами.
Ми з вами до последнього. Ну! Оба! Надо по вікну!
Давай, Андрюха! Ебашь систему!
Це так по кришці гроба буде.
Віта, Віта, Віта!
Віта, Віта, вода, може стекло. Стекло давай!
Ні-ні, не надо.
Андрюха, давай!
Мусора как щит! Да, нормально, давай, стекло поближе! Хлопці, держіть оборону наші!
Віта, зупини його!
Андрюха! Андрюха!
Віта!
Андрюха! Эй, заберите руки, вы ж поломаете руки! Давай, давай! Вы дебилы чи ні?
Віта, Віта, зупини його!
Зупиніть руку!
Це мусор! Чуєш, це мусор!
Зупинись!
Це мусор!
Кримінальна відповідальність.
Пустіть мене! Андрій, я тебе умоляю.
Молодець, брат!
Да що молодець?
Ні, так надо, хай виходять, що?
Його знов поб'ють.
Оті спереді стоять, хай попробують не випустити.
А їм уже, Валя, нехер тирать, яких уже на другий рік затягнули тітушки.
Ми до последнього будемо стояти.
Сын, пожалуйста. Сын, пожалуйста.
Будемо ночувати даже. І мені ж не жалко на той поїзд, що я опоздаю.
Нічого, я не заплачу, сын, я тебе умоляю, пожалуйста. Андрюша, я тебе прошу. Я вийду.
Та мені не даже не жалко і поїзда, що я опоздаю.
Нагнися, пожалуйста.
Боже, а так дітей катувати, Господи.
А можна не давати. Не давати.
Побий їх, матірка Божа, побий їх, Господи.
Що таке, вже труситься?
Хай на своїх дітях і внуках побачать.
Що? Штани наложили.
Що питають за
Петро Джубай, Радіо Свобода.
Да, да, Радіо Свобода, у кого щось.
Ну, може, ото
Треба айдаровці бити. Це ж їх, чого ж вони позбивали?
Волю Україні! Нечисть геть з України!
Дайте я освіжуся трошки.
Та ти виливати всю воду, що дай хоч я трохи. Дай хоч я трохи.
О! О, хорошо!
Та не траси мене, мені так.
Хлопці, освіжися трохи.
Мене не
Та ні, коктейль молотова. Или шини нормально. Майдан.
Валентинка!